Вітаю! КОРТЕСА, класичний соняшник. До 110 днів вегетаційний період, стійкий до 7 плюс раз вовчка. Поділяється він своєю стійкістю до хвороб і, саме головне, стійкості до посухи. Дніпропетровська область, Синельниківщина, 27 серпня. Не було зовсім продуктивних дощів. На зараз показуємо, як він виглядає. І що саме цікаве, виробник український кмкагро дає змогу нам 4 гібриди показати на нашій ділянці. Демо. Покажи, будь ласка, яке класне демо, 58 гібридів. <coughs> Висівали ми його 3-4 травня, на зараз 27 травня, серпня, і ми покажемо, що ми робили для того, щоб у нас так виглядав соняшник і щоб він так виглядав у кожного. Дивіться, поїхали. КОРТЕСА, він низький. Дивіться, чому покажу. Висота рослини, можна побачити кінець поля. Висівали не більше 54 тисяч на погонний метр. Що дало нам воно змогу? Ми побачимо на зараз однакові шляпки, однакові кошики для того, щоб його це було формативно і продуктивно. Ми не будемо гратися. Поле нам дає змогу показувати, як воно є. Отаке от запилення. Ну, я можу показати більше. Гайда. Дивіться, чуть рядом є вищий соняшник, це вже буде йти інший соняшник від компанії кмкагро. Тому є відрізняння по класифікації соняшника, і на зараз може оператор показати, це в нас рядом іде 16 рядів, НСХ 6045, з вегетацією 115 днів. Він вище, але нам це не цікаво. Нам головне показати КОРТЕСА, як він буде виглядати. По КОРТЕСі, що я можу сказати? Проблематики з висівом немає, насіння класно дороблено, якщо дають вам якусь фракцію, то вона така фракція і буде. По розміру кошика, дивіться, от скільки штук на погонний метр? Раз, два, три. Це вже ми взяли, оце полтора погонних метра, 4 штуки вийшло. Якщо не буде у вас опадів, що ми можемо отримати? Ось такий от кошик. А гусінь його їсть. Лугова метелика у нас, ну, я вам скажу, тому що вокруг цього всього ще багато полів, де соняшник такий з ростом, як і у вас і на півдні. Тому зацікавлені, я вам скажу, сказати, у вас такі самі були погодні явища, як і в нас на Синельниківщині, Дніпропетровська область. ДЕМО 2025 показала результативні показники. Що хотів ще сказати? Дивіться, працювали ми, звісно, ґрунтовий захист був у нас, ацетахлор плюс перметрин 2 плюс 2, був прилипач Турболіп від компанії лайфбиохем, він дав змогу тримати екран. Ну, ми перестраховуємося кожен рік над цими справами. Вносили ми 80 кг добрив, там ще сірка була у нас по совокупності, тобі ж 12. І що саме головне, у нас був страховий захист, це Геліантекс. Далі покажу, як виглядає КОРТЕСА. Він вже спланував кошик. В принципі, наш гербіцидний захист зробив все для того, щоб тільки сирійський ваточник пробивав на полі. Но КОРТЕСА на зараз вже Я думаю, максимум 2 неділі і десь в 10 числах серпня вже можна буде її косити, якщо це буде в товарному посіві. Як у нас 58 гібридів, тому десь закладаємо 20 вересня, 20 вересня, що ми будемо вже її косити. Дивіться, вся лінійка однакова, соняшник спланований однаково. На зараз ми вам скажемо, стверджуючи повністю на всі 100%, що КОРТЕСА стоїть того, по-перше, це класичний, можете гратися з вегетаційним періодом. По-друге, з розрахунок того, що він ранній, 105-108 днів, ви можете гратися ще по сівозміні, якщо у вас попередник був соняшник. Ви поняли, да? Зробити дві культивації. Ну і по-третє, саме головне, це олійний напрямок, який дає змогу розвиватися. Він екстенсивний, тобто ж під нього не треба класти там мінеральних добрив. Тому краще працюйте листовими апаратами, які вам дає змогу. Тобто ж листова поджива дасть змогу вам працювати. Робіть з нами, ми практики, в нас 13 років практики. Підписуйтесь, коментуйте, замовляйте, і вся лінійка від компанії кмкагро та інші гібриди будуть у вас на полях. До зустрічі!